А бачили, де в джогах противоугонна система? Jog 36, 39. Просто кому цікаво, отут от багато хто бачив, є рычажок тут такий, розблоковується він буває під магнітик, отакий другим боком ключ, ромбік такий. Раз, щёлк. А буває тут оцим же ключиком збоку ще один ось от блокується, це противоугонна система, блокується заднє колесо, як і всіх. Ну, якби хтось каже, та це бессмысленно, смысленно, ну, просто всіх по-інакшому, а тут трошечки також примітивно, але нестандартно. Я тут декілька фокусів по варіаторній групі, щоб задати йому динаміки, і вирішив показати, може комусь цікаво. Виходить цей тросик у варіаторну кришку, ось, виходить в варіаторну кришку і блокує <laughs> на колоколі, на задньому торкдрайвері. Зроблені такі от виступи. Торкдрайвер, хто не знає, він напряму зв'язаний через редуктор колесом. Він робить декілька обертів. Ну, а сама сцепа і шківи, це вже починають крутитись, коли <laughs> центробіжне зчеплення заходить в зацеп з колоколом. Ну, блокується, <laughs> розблоковується так же само, вставляється сюди ключик. Зараз, можливо, не тією рукою. Щёлк. І вискочило. <laughs> Досить дієва, примітивна така антиугонна система.